Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню оскарження висновку В Л К. В Л К, Ц В Л К, що потрібно робити, які строки, як оскаржити, що для цього потрібно. Дуже часто до мене звертаються, вирішив таке невеличке відео записати, щоб ви розуміли, на що звертати увагу. Поки ви дивитесь, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, також відео вийде на TikTok, підпишіться в TikTok на канал. В шапці TikTok буде посилання на Telegram, і в YouTube під відео буде посилання на Telegram, де я дам відповідні е, посилання на нормативні акти, про які я зараз вам буду розповідати, на підставі чого це все відбувається. Тому підписуйтесь, підписуйтесь на канали, тому жалкувати ви не будете. Ну і я буду вам дуже вдячний у разі, якщо ви поставите вподобайку, поширите це відео в соціальних мережах своїх, а також просто прокоментуєте, щоб відео краще набирало перегляди і щоб більше людей знало про свої права. І так, що потрібно знати, на що звертати увагу? Ну, в першу чергу, всі підстави оскарження і безпосередні придатності, непридатності, обмеженої придатності до військової служби передбачені в чотириста другому наказі Міністерства оборони України. Посилання в телеграм-каналі буде на нього. Саме цей наказ і регулює всі ці питання, про які я зазначив. В тому числі воно регулює, ну, досить так поверхнево, просто дає право, зазначається, що ці рішення можуть бути оскаржені. Яким чином все це може бути оскаржено? Це може бути оскаржено в судовому порядку, або може бути оскаржено в досудовому порядку. І тут головне не пропустити вже строки. Фактично для оскарження в позасудовому порядку, ну, на мій погляд, законом не передбачені строки. Звичайно, хтось може говорити, це публічна служба, там місяць, рік, три роки. Ну, я не вважаю, що тут взагалі, якщо мова йде про досудовий порядок, на щось буде впливати і не буде В Л К розглядати, посилаючись на строки. Тому яким чином все це відбувається? Рішення самої військово-лікарської комісії оскаржується до військово-лікарської комісії вищого рівня або до безпосередньо Центральної військово-лікарської комісії, яка знаходиться на госпітальній. Ну, я раджу все ж таки спробувати спочатку оскаржувати до військово-лікарської комісії вищого рівня, тому що Ц В Л К і так завалена цими скаргами, так може бути просто скоріше. Тобто, якщо вам В Л К в районі чи місцеве Т Ц К провела, В Л К при місцевому Т Ц К провела безпосередній огляд, треба звертатись до В Л К області або В Л К вже міста Києва. В Л К областей звертатись до В Л К регіонів.
В Л К, будь-яке В Л К, яке я вже зазначив, може переглянути відразу Центральна військово-лікарська комісія. Що потрібно для оскарження? Ну, в першу чергу потрібно само рішення В Л К. Ну і зрозуміти, що ви хочете досягти. Тому що безпосередньо законодавством не передбачено якогось окремого застосування осіб, які мають обмежену придатність. Тобто їх також можуть направляти для в зону бойових дій, для несення служби, для захисту України. Все це можливо і все це може відбуватись. Тобто сама обмежена придатність, просто розуміти, за що боретесь. Тим більше оскарження жодним чином не призупиняє мобілізацію, не призупиняє направлення військової частини, взагалі нічого не призупиняє. І суди навіть не можуть з цього приводу виносити якісь ухвали про забезпечення позову, якщо ми говоримо вже в подальшому, я вам розповім про судовий порядок. Тобто ви повинні зрозуміти з самого початку мета цього оскарження. І так, зрозуміли, вирішили, що є підстави, оскаржуємо. Тоді беремо сам висновок В Л К і беремо всі медичні документи, які ви вважаєте не були враховані при е, цьому висновку В Л К. Випадки бувають дуже різні, відверто дуже різні. Якщо у вас є дійсно всі підстави вважати, що ви не придатні до військової служби, потрібно зібрати всі ці документи. Навіть якщо це будуть якісь приватні клініки, якщо приватні лікарі, ну все це потрібно зібрати. І подати в, як я вже зазначав, В Л К вищого рівня або в Ц В Л К. В більшості випадків, ну, в моєму, на моїй практиці в ста відсотках випадках Ц В Л К чи В Л К вищого рівня розглядають ці скарги і направляють на повторний, тобто вони не приймають рішення, що ви непридатні чи обмежені придатні, вони просто направляють, пишуть свої зауваження і направляють на повторний перегляд. І вже при повторному перегляді вже там на місці В Л К вирішують, що з вами робити. Тому ви про це також повинні знати. В середньому це може займати там півтора, два, три місяці. На жаль, такі строки може, мабуть, і більше займати. Що стосується судового оскарження, тут теж ситуація досить така непроста. Вся та сама процедура, єдине, що потрібно вже готувати і бажано найняти буде адвоката, готувати відповідний адміністративний позов і визнавати це рішення недійсним, незаконним. Ну, знову ж таки, суд не може встановити вашу непридатність. Суд може просто скасувати це рішення і зобов'язати повторно переглянути безпосередньо ці результати. Він не прийме рішення, суд не лікар, він не прийме рішення щодо того, що ви не придатні до військової служби. Це також потрібно розуміти. Тому я і раджу звертатись в позасудовому порядку. Якщо вже позасудовому не вийшло, то, звичайно, останнім, так мовити, шансом є рішення суду, яке зобов'яже переглянути цей висновок.
Щодо строків. Строки тут застосовуються загальні, це сто двадцять друга стаття Кодексу про адміністративного судочинства, КАСУ, так званого Кодексу адміністративного судочинства, який передбачає загальні строки, тобто у разі, якщо ви в позасудовому порядку оскаржували, то у вас є три місяці для з моменту отримання от рішення ВЛК вищого рівня чи ЦВЛК на оскарження до суду. У разі, якщо ви не оскаржували рішення в вищу інстанцію, вище ВЛК, а тільки отримали рішення ВЛК і ви з ним не погоджуєтесь, у вас є шість місяців для направлення відповідного адміністративного позову до адміністративного суду регіону, де ви зареєстровані або де зареєстрована конкретна ВЛК, рішення якої ви оскаржуєте. І от таким чином рухатись. У разі, якщо вам потрібна допомога, звертайтесь, допоможемо, проконсультуємо. Ну і головне, як я вже зазначав, для себе з'ясувати, що ви хочете в кінці кінців добитися і чи є такі підстави. чотириста другий наказ при ретельному вивченні дасть вам на це всі відповіді. У разі, якщо потрібна консультація, звертайтеся. Поки на всьому все. Все, що можу сказати, допомагаємо Збройним силам, допомагаємо Україні, рухаємось вперед, віримо в перемогу, віримо в Збройні сили. Слава Україні і до зустрічі!